Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, до яких змін нам з вами готуватися уже з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, давайте про це поговоримо. Зараз хочу відповісти на питання, багатьох з вас цікавило питання, чи буде збільшений розмір мінімальної заробітної плати, починаючи з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож почну своє відео з розміру соціальної допомоги, так, державних соціальних допомог у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я хочу вам нагадати, що закон України про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік не передбачає збільшення розміру мінімальної заробітної плати. Хоча дійсно наразі у Верховній Раді України не є е, зареєстровані законопроекти, ви можете зайти на сайт Верховної Ради та побачити, які передбачають збільшення як розміру мінімальної заробітної плати, так і розміру прожиткового мінімуму. Але закон України, знову ж таки, наголошую, про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік вказує про те, що розмір мінімальної заробітної плати буде становити у нас весь рік вісім тисяч гривень. Що стосується прожиткового мінімуму, то тут теж все залишається без змін. З першого квітня не передбачається збільшення прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, це дві тисячі триста шістдесят одну гривню, для працездатного населення три тисячі двадцять вісім гривень, для дітей віком до шести років дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні і від шести до вісімнадцяти років три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Так само все те саме залишається, якщо ви в квітні збираєтесь у декретну відпустку, ви отримуєте одноразову допомогу при народженні дитини у розмірі сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень. Відразу вам на картковий рахунок прийде десять тисяч триста двадцять гривень, потім ви будете отримувати вісімсот шістдесят гривень щомісяця до досягнення вашою дитиною трьох років. Так, що стосується допомоги одиноким матерям, чи якщо одинокий батько, хто самостійно виховує дитину, дивіться, максимальний прожитковий мінімум, розмір, так, допомоги для дітей, він становить дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні. Це віком до шести років, від шести до вісімнадцяти років три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Тому ми бачимо з вами, що наразі розміри соціальної допомоги залишилася без змін. Єдине, що там трішки в цьому році зросла розмір державної соціальної допомоги малозабезпеченим родинам. І дивіться, для працездатних осіб він становить одна тисяча вісімсот шістнадцять гривень вісімдесят копійок. Знову ж таки, для людей, які втратили працездатність, дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Для дітей віком до шести років це сто сорок п'ять відсотків розміру прожиткового мінімуму і становить три тисячі сімсот шістнадцять гривень тридцять п'ять копійок. Віком від шести до вісімнадцяти років чотири тисячі шістсот тридцять чотири гривні двадцять копійок. І якщо ваша дитина навчається, то чотири тисячі триста дев'яносто гривень шістдесят копійок. В наступному відео ще розповім про соціальну допомогу людям з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю в дві тисячі двадцять п'ятому році. Отже, робимо з вами висновок, що з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року розмір соціальних допомог не, абсолютно не зміниться. Так, далі, стосовно здешевшення цін на ліки, я в попередніх відео своїх розповідала, що є така ініціатива від нашого уряду, тож в квітні очікуємо здешевшення цін на ліки. Все залишається без змін. Якщо ви маєте складну фінансову ситуацію, звертайтесь в органи пенсійного фонду за оформленням субсидій. Якщо ви досягли шістдесятирічного віку, в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року звертаєтесь в органи пенсійного фонду за призначенням вам пенсії. Пам'ятайте, що від дати досягнення шістдесяти років у вас є три місяці для того, щоб вам пенсія була призначена з дати вами досягнення пенсійного віку. Щодо розміру пенсій. Так, дивіться, пам'ятаєте, березнева індексація пройшла. Тепер у нас очікують перерахунок працюючі пенсіонери. Е, так, що ще хотіла сказати. Дивіться, стосовно перерахунку, е, теж є попереднє відео в мене, але ще хотіла вам коротенько зазначити, додати трішечки додаткових роз'яснень. Щоб пам'ятаєте, що з першого квітня ці пенсії перерахують автоматично. Дивіться, якщо на перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року ви набули не менше як двадцять чотири місяці страхового стажу після призначення або попереднього перерахунку пенсії, то такий перерахунок буде здійснюватися з урахуванням вашого страхового стажу.
І якщо це буде доцільно, то з урахуванням розміру вашої заробітної плати, яку ви отримували. Але, дивіться, такий важливий нюанс. Якщо після призначення попереднього перерахунку пенсії на перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року набуто менше як двадцять чотири місяці страхового стажу, то перерахунок пенсії буде здійснюватися не раніше, як через два роки після її призначення попереднього перерахунку і з урахуванням лише набутого страхового стажу. Що це значить? Якщо ви бачите, що станом на перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року вище від призначення, від дати призначення вам пенсії, так, або е, перерахунку пенсії ще не пройшло два роки, а буде, наприклад, два роки в липні дві тисячі двадцять п'ятого року, то тоді вам потрібно йти в липні, звертатися в пенсійний фонд чи, наприклад, в серпні і писати там заяву для того, щоб вам був здійснений перерахунок пенсії у зв'язку з тим, що ви працюючий пенсіонер. Якщо ви цього не зробите, то ви вже зможете е, отримати під час наступного перерахунку, який відбудеться вже в березні дві тисячі двадцять шостого року, тоді ви зможете отримати ці доплати. Тобто ви повинні розуміти, якщо станом на перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року ви пропрацювали менше, ніж два роки, і то перерахунок буде здійснюватися не раніше, як через два роки після призначення пенсії вам або попереднього перерахунку. Дивитесь, коли вам була призначена пенсія, якщо там червень, липень, серпень, наприклад, вересень, то ви тоді звертаєтесь в пенсійний фонд і пишете там заяву про те, щоб вам був здійснений перерахунок пенсії, так як ви працюючий пенсіонер, і вже пройшло там в червні, в липні, в серпні, в вересні чи в жовтні два роки від призначення або попереднього перерахунку пенсії. Це, що хотіла сказати ще. Міністерство соціальної політики поділилося інформацією про те, що люди з інвалідністю, так, дивіться, якщо ваші дані внесені до єдиної інформаційної системи соціальної сфери, то ви можете оформити онлайн відстрочку. Це стосується людей з інвалідністю. Ви можете оформити онлайн відстрочку в застосунку «Резерв». Але, знову ж таки, якщо ваші дані внесені до єдиної інформаційної системи соціальної сфери. Раніше така можливість була лише у тих людей з інвалідністю, які мають актуальне пенсійне посвідчення, так, що підтверджує отримання пенсії по інвалідності. Тому ви можете зайти у резерв, там отримати, вибрати пункт «Подати запит на <clears throat> відстрочку», а потім категорію «Людину з інвалідністю». Тому от такі от справи. Дивіться, ще тут важливий момент, що якщо інвалідність була встановлена після першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на підставі рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування, нагадую, що замінила СЕК, та дані відсутні в кабінеті вашому, так, то е, я маю на увазі е, ваш особистий кабінет на соціальному порталі Міністерства соціальної політики, то вам варто перевірити коректність ваших даних, внесених до рішення експертної команди. Якщо ж інвалідність була встановлена до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року і дані в особистому кабінеті або відсутні, або некоректні, але ви маєте документ, виданий медико-соціальною експертною комісією, то є декілька варіантів. Або звернутися до найближчого структурного підрозділу соціального захисту населення, так, та пред'явити оригінали виписки з акту огляду або іншого документа, виданого МСЕК, що підтверджує встановлення інвалідності, і, відповідно, фахівці зможуть внести ці дані до систем Міністерства соціальної політики, або ж скористатися електронним кабінетом людини з інвалідністю та подати заяву на первинну реєстрацію, але вам потрібно буде додати скан-копію виписки з акту огляду або іншого документу, виданого МСЕК. Це щодо змін, які нас з вами <clears throat> очікують з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще хотіла поговорити про комунальні послуги, хочу нагадати про тарифи, про те, що до кінця опалювального сезону все залишається у нас без змін. тридцятого квітня, так, вже буде потім, я думаю, що в травні буде вже відома інформація стосовно того, чи здорожчають тарифи на електроенергію, так, на інші комунальні послуги, тому що якщо взяти досвід попередніх років, то здорожчання, наприклад, на електроенергію відбувалося саме в літній період, в червні. Тому будемо чекати літа щодо інформації щодо тарифів. А так, все ж, знову ж таки, залишається без змін. Стосовно вікових доплат до пенсій, нагадую, що якщо ви досягнули в пі-, досягнете в квітні сімдесят, сімдесят п'ять та вісімдесят років, ви маєте право отримувати вікові доплати до пенсії в розмірі трьохсот. Потім, коли вам, е, буде чот-, е, сімдесят п'ять плюс ще сто п'ятдесят шість, чотириста п'ятдесят шість, і коли вам буде вісімдесят, ще плюс сто чотирнадцять гривень. Таким чином, ви зможете отримати при досягненні вісімдесятирічного віку, якщо їх просумувати ці доплати, доплати у розмірі п'ятсот сімдесят гривень. Поки що все.
Ніяких більше поки що станом на квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік не передбачається перерахунків пенсій. Що буде далі? Тому що обіцяють підготувати законопроект щодо накопичувальної пенсійної системи, тому е, будемо з вами слідкувати. Отже, нічого, скажімо, такого глобального квітень нам не перенесе в тому плані, що, на жаль, збільшення розміру ні мінімальної заробітної плати, ні інших видів соціальної допомоги не передбачається. Єдине, що обіцяють здешевити ліки, що вони стануть дешевшими. От, я хочу також вам нагадати, що в нас в країні діє програма «Доступні ліки», тому коли ви звертаєтесь до лікаря, до свого сімейного лікаря, обов'язково уточнюйте, чи можете ви отримати рецепт та, відповідно, отримати ліки або безкоштовно, або з мінімальною доплатою.